Усім привіт! Зараз у нас буде відбуватися презентація насадочок від BigFishBait, а саме насадки нейтральної плавучості типу Вафтерс V H C S Very Hot Chili Squid. Ну, це такий сквідовий, перцевий, такий насичений бойлик, який на сьогодні йде нашою новиночкою. Отже, в одній баночці у нас представлені, у нас в описі це насадки діаметром десять міліметрів, дванадцять міліметрів та дамблсом вісім на дванадцять. У нас на наших поводочках вдіті кожна з цих насадочок, насадочок, е, гачок е, усіх однаковий з кілечком шостого номеру е, пібішка. Отже, дивимося. Першою зануримо у воду десятого номеру насадку. Дивимося на її презентацію. Дивимося, ідеально гачок лежить на дні, а насадочка припіднята догори. Тепер такий самий гачок, насадка дванадцятого розміру. Дивимося, ідеально гачок лежить на боку, насадочка припіднята над ним. І такий самий гачок шостого розміру, насадка Dumbbells вісім на дванадцять. Ложимо і дивимося. Ідеальна презентація. Гачок лежить на боку, насадочка припіднята над ним. Тобто нейтральна плавучість настільки збалансована, що фактично різного розміру насадки відразу роблять гарну презентацію на дні водойми. Наглядно бачимо насадки уже на сайті big fish bait крапка com крапка ua. Просимо до замовлення.